Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile, перший сервер київський. Сьогодні мені написав мій друг з минулого відео, як ви знаєте, це військовий, що в нього є якась проблема. І зараз ми їдемо до З С У, точніше біля З С У є такі будиночки, там він проживає. Сказав приїхати, треба дещо обговорити. Зараз ми їдемо з нашою бандою туди і обговоримо. Е, недалеко біля К П П зупинишся, добре? Чекаємо на всіх остальних, та, бо в нас кортеж з трьох машин, ми тепер завжди переміщаємося кортежем з трьох машин зазвичай. Зараз ми доїжджаємо вже до Житомира, там потім заїдемо в Київ, і з Києва ми заїдемо вже в Гостомель. І скільки нас, нас, нас три машини має бути. Нас три машини має бути.
Yeah, yeah, uh-huh. I walk it, I talk it, I live it.
Так, мені прийшло смс, і я вас чекаю в себе дома. О, від нашого військового прийшов смс. Значить, треба поспішити. Ми вже, в принципі, в Житомирі. Зараз заїдемо в Київ і тоді виїжджаємо в Гостомель.
Don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. No more. What is love? Uh-huh. What is love? What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Yeah. What is love?
Заїхали ми вже в Гостомель, ми вже під'їжджаємо до бази З С У. Десь тут справа має бути будинок, ось він. Цей будинок, все, ми приїхали вже. Мартіна я не бачу, значить він десь всередині будинку. Він може боїться виходити на вулицю, не знаю, може ж таке бути. Так, зробіть оборону, щоб тут ніхто не заходив, а то мало тут база З С У близько. Зробіть оборону з машин, будь ласка. Іван і Деніс, зробіть, будь ласка, оборону. А я йду переговорю з ним. Так. Так, тук-тук, хтось є дома? О, привіт. Як у тебе справа? Що сталося? Розказуй. Радий тебе бачити. А, я тебе радий бачити. Розказуй, що сталося. Привіт.
Тут таке. Цікаво, що сталося. Коротше, запідозрили мене в зраді. Опа. Це, походу, завчора, що ми з тобою зустрічалися. Через то може. Ой, мені треба тікати з області. Це погано, що тобі треба тікати з області. Жалко, звісно. Ось твої нові документи. О, дякую, в принципі, що зробив документи, а то я вже думав, без документів лишуся. Дякую тобі за документи. Передав людині напротив. Так, взяв документи. Дякую, а можна поподробніше, що сталося в тебе? М-м, ну, запідозрюю, так. Ну, це логічно, вчора, напевно, ми були з тобою. Зустріч робили, і вони це просікли. Може, вони зараз це просікли, так що нам, напевно, треба звалювати. Так, до нас зайшов у нас ще один сотрудник. Так, ну, в принципі, що скажеш, що можемо зробити? Тоді, як ми зустрічалися з вами. Та-та, понятно, це тоді було. Хто не бачив минулу серію, обов'язково подивіться. Там ми приїжджали на зустріч з цим З С У. Він нам розказував інформацію. Сьогодні буде суд. О, вже навіть суд виставили. Це погано, якщо буде суд. Так тебе можуть і посадити. Ну, це, напевно, і посадять тебе. Чим тобі можна допомогти? Можеш, в принципі, в нас перекантуватися, поки таке. Можемо, в принципі, тебе до себе забрати і будеш просто в нас сидіти, а, або взагалі до нас перейдеш. Хоча я йду в З С У, так чи не міг би я до вас перекантуватись? Так, звісно, міг би. Цей будинок тобі віддам, і так мені капець скоро буде. Ну, ну та, чому пропадати той, але я думаю, ми тебе, ми зможемо тебе прийняти, ну, ми сто процентів зможемо тебе прийняти, і тобі, в принципі, нічого не буде. Ну, ми тебе зможемо прикрити, так що. Ну, але будинок, да, треба продати. Ну, я якщо продам і тобі віддам гроші потім. Так, передав документи людині напроти, так, взяв документи. Добре, дякую. Тоді до вас. Так, їдемо тоді до нас. Зараз я хлопцям скажу, щоб поїхали. От, надіюсь, ви там оборону зробили, нас вже тут не чекають. О, о, ну ви прикольно, звісно, придумали. Добре, Мартін, сідай, їдемо тоді на нашу базу і там розберемося, що робити.
Ех, надіюсь, станеш полковником ЗСУ. Ну, я це на теж надіюсь, до речі. Це важко буде, бо полковник ЗСУ рахується дев'ятим, ну, тобто це зам фракції. Це буде важко, але в принципі на вісьмерку ми, я думаю, зможемо встати. От, ми вже в Житомирі, зараз ми через пару хвилин вже приїдемо на нашу базу. Там, там пацани тобі покажуть, де можна буде спати, де можна, ну, де можна, ну, ходити, там, щоб не виходити, головне, на двір, щоб тебе там ніде ніхто не бачив. Скажіть тільки своїм, що, що я свій. Ну да, да, ми зараз по рації скажемо. Приїхали, ми вже доїхали на базу. Так, зараз виходимо і йдемо всередину. Я тобі покажу, де ми зможемо тебе взяти до себе. Заходимо всередину. Дякую тобі, Деніс, за допомогу. Дякую всім, хто сьогодні допомагав. От. Так, Мартін, йдемо всередину. Ось тут, в принципі, в нас кабінет головного. Тут у нас головний Віталік Баха. Ну, поки що до двадцять третього числа ще йому лишилося два дня, але все одно. Ось можеш тут е, подивитися, зараз підемо вниз. Е, там місце, де поспати можна буде, я тобі покажу. Покантуєшся в нас день, а потім просто зміниш форму і, ну, і вступиш, по суті, до нас. Іде таке? Йде така пропозиція. О, до нас тут зам прийшов. Блін, я забув заму розказати, що ми веземо людину. Тим більше військового. Добрий день. Напевно, перейду до нас. Ну да, да, напевно, перейде. Так, чекаємо відповіді на паспорт в кишені, засунув руку в кишеню, паспорт в руці, дістав паспорт, передав людині напроти. Так. От. Вже Боба подивився паспорт і вже витягує форму походу. Форма в кейсі, відкрив кейс, засунув руку в кейс та дістав форму, передав форму людині напроти, взяв. Ну, але він, в принципі, має здати форму в ЗСУ через те, що, ну, як він перейде до нас. Як він, да, от Боба пише, що треба звільнитись з ЗСУ, та. Ну, він обов'язково звільниться і перейде вже до нас. Думаю, вже в наступній серії він вже буде в нас. Я надіюся.
От. Так, зараз йдемо. Я тобі покажу, де можна буде ночувати. Так, тут, в принципі, можеш відпочивати, спати, ходити, робити, що хочеш. Е, От. Ну, не мішай хлопцям. Хлопцям ми скажемо, щоб тебе не трогали. Тоді давай до завтра. На добраніч. Тоді добре, головне, щоб С Б У не дізнались. Ну та, та. Ну не дізнаються, ми тебе не здамо, не переживай. Я тоді спати. День важким був. Ну, давай спи. Ну а на цьому ми закінчуємо наше відео. Зараз у нас коментарі з минулого відео. Охотник два два шість пише: поздравляю з п'ятнадцятьма підписниками, да, їх вже навіть сімнадцять, дякую, що ви підписуєтеся. От зараз вийде телеграм збоку, підписуйтесь також на телеграм. Все як завжди топчик, я, кстати, був у відео. Та, ви також можете всі пересоєдинитись в відео. Я в своєму телеграмі пишу, коли в мене зйомки, і ви можете прийти на зйомки. Ну а я всім дякую за перегляд. Ось таке в нас сьогодні відео вийшло. Довге, найдовше. Ну а всім па-па.